Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Вітаю вас у сонячному календарі. Нехай цей день принесе ясність, силу і добрий настрій. двадцять шостий сонячний день. Характеристика. Цей день взаємодіє з фінансами, матеріальними благами, коштами, дорогоцінними металами та камінням. Все знайдене чи отримане слід сприймати як здобуття хварни. Покровителем двадцять шостого дня визнано ідею Аршата. Цей ангел шанувався як небесний покровитель людської гідності, моральності, честі та совісті. Щоб наблизитись до ідеалів, тобто до Аршату, зороастрійці намагалися вимовляти лише правду і утримувати свої помисли в моральній чистоті. Вважали, що Аршат опікується благочестивими правителями. У разі відхилення сюзеренів від морально-етичних норм, царський німб Фарн нібито залишав їх. Це обіцяло втрату удачі та крах у царських справах. двадцять шостий сонячний день. Вплив та характеристика двадцять шостого сонячного дня. Цього дня слід стежити за своєю зовнішністю. Одягатися потрібно в нові речі, дотримуватись особистої гігієни, активно користуватися косметичними засобами, особливо це стосується жінок. Чоловікам слід дарувати своїм жінкам подарунки. Подарунки мають бути дорогими та ефектними. Якщо догодити з подарунком, то хварна буде прихильною до кінця місяця. День благоволіє шопінгу. Не варто заощаджувати. Основний принцип покупки – слідувати своїм бажанням. Вважається, що нібито річ сама в такий спосіб знаходить свого власника. Добре двадцять шостий сонячний день приймати гостей та пригощати їх. День потребує уваги до своїх транспортних засобів. Зороастрійці акцентували на цьому увагу. Але на той час це були коні, з якими проводиться аналогія із сучасними автомобілями. Якщо під час запуску двигуна спостерігається певна несправність, слід відмовитись від експлуатації, оскільки існує реальна загроза більш серйозної поломки або стати жертвою або учасником дорожньо-транспортної пригоди. У двадцять шостий сонячний день розкриваються всілякі поломки, приховані дефекти механізмів. Необхідно якнайменше експлуатувати навколишні електроприлади або своїх підлеглих. двадцять шостий сонячний день – індивідуальні тотеми народжених у двадцять шостий день. Сакральними тотемами, що дарують силу та підтримку з боку Аршату, зороастрійці встановили гаманець, портмоне, сумку та кошик. Камінь двадцять шостий сонячний день, агат та халцедон.
Як обереги двадцять шостий сонячний день виступають прикраси з ними. Це каміння притягує до себе добробут, фінанси та успіх в інвестиціях. Агат допомагає своєму власнику набути гармонії та впевненості. Він також є засобом відлякування прокази напастей, поплічників сатани та чаклунів. Щасливими числами, що мають тотемне значення, є двадцять шість, п'ятдесят два, дев'яносто три. Небесними тілами, що дарують людству багатство, успіх у торгівлі та бізнесі, виграші у двадцять шостий сонячний день названі Альзенда та Садальмелек. Альзенда є зіркою в сузір'ї Центавра. Вона перша величина. Зороастрійці її за зірку вважали Аршата. Вона має білий колір. Альзенда допомагає людині здобути повагу в суспільстві, фінансове благополуччя та процвітання. Садальмелек входить до сузір'я Водолія. Вона другої величини, також білого кольору. Вона допомагає здобути удачу, напрацювати авторитет і повагу, дає гармонію у відносинах із протилежною статтю. Планетами, що сприяють двадцять шостому сонячному дню, є Уран і Венера. Для кого сприятливий двадцять шостий сонячний день? Цей день сприяє хліборобам і всім тим, хто займається сільськогосподарською працею. Успішними будуть ділові контракти та довгострокові фінансові проєкти. Потрібно не боятися проводити серйозні багаторівневі заходи. Добре їздити у відрядження, що не можна робити у двадцять шостий сонячний день. Не варто відмовляти собі в чомусь. Слід їсти що завгодно і в будь-яких кількостях. Це стосується алкоголю. Жити слід на повну котушку. Стримування власних бажань та емоцій перебуває під забороною. Одяг у двадцять шостий сонячний день. У двадцять шостий сонячний день при формуванні гардеробу слід віддавати перевагу тканинам білого, червоного та золотого кольору. Одягати треба лише обновки. Прекрасне поєднання одягу, даних тонів та ювелірних прикрас чи біжутерії. Не можна носити одяг чорного, синього відтінку. Здоров'я в двадцять шостий сонячний день. Він сприятливий для лікування зубів, ясен, очищення шкірного покриву та організму загалом. Косметичні операції, зроблені цього дня, приречені на успіх. День добрий також для зачаття дітей. Гріх Гріховним у цей день вважається дозвільне проведення часу, а також вступ у статевий зв'язок не з метою відтворення. Добрі справи двадцять шостий сонячний день. Цього дня благочестивими з позиції зороастризму вважаються меценатство, взаємодопомога та підтримка, милосердя, самопожертва, щедрість. Харчування у двадцять шостий сонячний день. У цей день сонячного календаря можна вживати будь-які продукти. Сакральними стравами є молочні продукти та їх похідні. Сир зороастрійцями шанувався як священна їжа Арштата.
Його їли разом із сухофруктами та горіхами, вершки асоціювалися з уламками небосхилу з каменю. Стіл у двадцять шостий сонячний день має бути різноманітним та рясним. Домінувати мають закуски. Сни у двадцять шостий сонячний день. Сновидіння цього дня неоднозначні, символічні. До добрих подій сновидіння сюжетною лінією фінансового порядку, матеріальних благ. Сни, де доводиться стригти волосся, робити манікюр або педикюр, вказують на марнотратство, фінансові втрати, псування особистого майна, митися чи іншим способом стикатися а, у вісні з водою, фальсифікація, обман, плітки. Побачити комаху означає стати жертвою грабіжників, злодіїв або шахраїв. Якщо вві сні тварина лащиться, це до хвороби. Вирушити у тривалі поїздки чи подорожі, переїжджати до зміни бізнесу чи зміни професії. Побачити уві сні паперові купюри, зазнати фінансових збитків. Вибиратися вгору чи іншу височину до реалізації планів, заповітних бажань, набуття підтримки. двадцять шостий сонячний день. Прикмети двадцять шостого сонячного дня. Якщо у цей день зустріти людину з порожніми вітрами, то це погана прикмета, що вказує на суворі випробування, труднощі найближчим часом. Якщо ж зустріти перехожого з повними відрами, мішком на плечі або повною поклажею, то це прикмета, допомога, фінансове зміцнення, підтримка. Знайти двадцять шостий сонячний день обручку, особливо з самоцвітом, до набуття нових та надійних компаньйонів, ділових партнерів. Якщо порвалася підкладка або прохудилась кишеня, це ознака фінансового краху, руйнування. Втрата чогось із ранку вказує на те, що двадцять шостий сонячний день пройде марно, все заплановане засуджено на фіаско. Втратити гроші, особливо дрібні монети, на смерть родичів. Зламані двері або замок, що заїдає, свідчать, що власні таємниці стануть загальним надбанням. двадцять шостий сонячний день. Тотем двадцять шостого сонячного дня та антитотем. Тотемом двадцять шостого сонячного дня обрано білого ведмедя. Це найбільший і найсильніший хижак планети. Ведмідь у низці релігій, у тому числі і зороастризмі, асоціювався з багатством та удачею. Ір'єрман часто приймав вигляд білого ведмедя і стеріг гору Уші-Дарна, яка вважалася центром пупом землі. Антитотемом визначено кровососну паразитуючу комаху клоп. Клоп займає зелений панцир. Виходить на промисли лише ночами. Вдень намагається залягти в сплячку і нічим не видавати власної присутності. двадцять шостий сонячний день. Характеристика людини, народженої в двадцять шостий сонячний день. Це величезні, фізично сильні люди, потужний кістяк, великий кульшовий суглоб, велика голова, кінцівки довгі, м'язисті, зростання вище за середнє, очі блакитного кольору, волосся світле. Часто рано сивіють, що аж ніяк не Псує їх. Навпаки, надає вигляду привабливості. Потужні розвинені грудні м'язи. У жінок з тотемом білого ведмедя груди великі, мають відмінне здоров'я. Щоки завжди мають рожевий відтінок, погляд лукавий, шалений, незважаючи на свої гігантські розміри та незвичайну фізичну силу, створюють враження якоїсь незграбності, а вважають за краще вирішувати конфлікти мирним шляхом, намагаються не витрачати свою міць даремно. Чуття до успіху серед людей, народжених у двадцять шостий сонячний день під тотемом білого ведмедя, багато талановитих та щасливих бізнесменів. Вважають за краще не лізти на рожон, спочатку все вивчають, ретельно зважують і вже після цього приймають рішення і діють. Характер неоднозначний. Таких людей важко зрозуміти чи прорахувати. Прекрасні майстри своєї справи, особливо у сфері комерції. Вміють дивитися в корінь, відрізняти фальш від істини. Унікальне поєднання ділової хватки, підприємливості та чесності. Народжені двадцять шостий сонячний день не люблять осілість, прагнуть далеких поїздок, переїздів і відряджень. Вмілі організатори та керівники. Почуття переконання допомагає спрямовувати оточуючих людей у потрібне русло. Справа для них першочергова, ніж особисте збагачення. Гроші та інші матеріальні блага буквально липнуть до них. Постійне везіння в азартних іграх, біржових та інвестиційних операціях. Гарні сім'янини. Сім'я для них оплот. Віддають перевагу клановості в родинах. Слабкі місця, народжених у двадцять шостий сонячний день під тотемом білого ведмедя, часто виникають проблеми з дітонародженням. Сім'ї їх нечисленні. Народжується одна, максимум двоє дітей. Діти ростуть повільніше за своїх ровесників. Негативні властивості характеру народжених у двадцять шостий сонячний день антитотема – це люди невеликого зросту з кволою комплектацією, чи не схильні до набору ваги. Голова невелика за розміром, риси обличчя різкі і невиразні, голос гидкий, писклявий, очі невиразні, згаслі. Зовні справляють враження приниженої обділеної людини. Вважають за краще не випинати власне его, намагаються розчинитися або сховатися в натовпі. Досягають цього аж ніяк не семимильними стрибками, у спілкуванні створюють неприємне гнітюче враження. Постійно скаржаться на фіаско та проблеми у кар'єрі та особистому житті, образи з боку керівництва та близьких. Люблять пліткувати і пакостити. Енергетичні вампіри паразитують, перекладають проблеми на плечі оточуючих. Улюблені прийоми у досягненні поставленої мети – прохання про прощення, напускне, смиренність і святість. Лицеміри, пристосуванці та дармоїди. Надзвичайно плідні, але навіть вихованням дітей не можуть займатися самостійно, перекидаючи ці функції на бабусь та дідусів. Чудово почуваються в колі собі подібних, на оточуючих особливо рідних та близьких, діють пригнічуюче, вимагають до себе співчуття і розуміння. У їхньому середовищі багато чиновників, дрібного та середнього штибу, депутатів. Нехай сонячна енергія цього дня буде вам на добро. До нових зустрічей!